Смілянському футболу виповнилось 115 років. Про спортивне свято, яке приурочили цій даті, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Знаменній даті приурочили спортивне свято та кубок з футболу пам'яті легендарного смілянського футболіста Леонтія Мороза. Свято відбулося 16 вересня на спортивно-ігровому майданчику фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Із ювілеєм смілянського футболу привітали усіх присутніх на урочистій церемонії міський голова Сергій Ананко, представник Черкаської обласної асоціації футболу Володимир Фощій, голова Федерації футболу міста Сміли Юрій Сегеда. Було нагороджено близько 70 ветеранів та активістів футбольного руху Сміли. Вручено почесні грамоти, пам'ятні медалі та значки Української асоціації футболу, грамоти та відзнаки Асоціації футболу Черкаської області, подяки міського голови Сміли. Представник обласної асоціації футболу Володимир Фощій передав футбольні м'ячі для дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Син легенди смілянського футболу Леонтія Мороза Юрій – заслужений тренер України, головний тренер збірної України Ю-18. Подарував міському голові Сергію Ананку футболку збірної України, а комплект футбольної форми збірної України передав ФСК «Локомотив».
Велика подяка на сьогоднішній момент, такий скрутний час, це, мабуть, нашим ЗСУ, Збройним силам, що вони дозволяють таке можуть робити. Плюс, може, і подяка ще й міському голови, який теж додав свою руку для проведення цього турніру.
Турнір цей присвячений конкретно пам'яті вашого батька. Леонтій Васильович – дворазовий чемпіон Радянського Союзу серед залізничників, беззмінний капітан команди. Ви є славним продовжувачем, захищали кольори юнацьких збірних, потім грали в багатьох командах. Саме головне, що ви грали в київському «Динамо», це всі пам'ятають. Зараз успішно займаєтесь тренерською діяльністю. Ви тренер першої футбольної команди, яка, до речі, стала чемпіоном Європи.
Я задоволений, що футбол в Смілі є. Тут завжди були гарні і футболісти, гарні були і тренери, так що я тільки щиро такого відкритого побажав би всього найлучшого для смілянського футболу.
На свято також завітали помічник головного тренера збірної України Ю-18 Сергій Дем'янець, голова обласної асоціації з міні-футболу Юрій Гончаров, відомий футболіст Олександр Ковпак з батьком та інші почесні гості, ветерани, активісти та шанувальники футболу.
Дуже приємно знаходитися на такому святі. Хочеться привітати смілян, всю Черкащину з таким праздником, тому що сьогодні, незважаючи на дуже складні життєві ситуації, да, що у нас йде війна, але ми все-таки знаходимо змогу робити такі класні заходи. У нас є можливість відмітити таку дату, да, 115 років смілянському футболу. Звісно, дуже приємні враження, тому що на цьому заході Є невеличкий турнір ветеранів. Футбол закалює і дисципліну, і все. І хочеться, щоб наша Смілянщина була багата на яскравих і класних футболістів.
Серед команд ветеранів 55+ відбувся кубок з футболу пам'яті Леонтія Мороза. Головний приз вибороли сміляни, команда «Локомотив». Друге місце посіла «Сміла Енерго», третє – «Черкаський ветеран», четверте – «Смілянський авангард». Призери відзначені кубками та медалями. Коментував матчі та розповів історію смілянського футболу екс-директор фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» Олександр Говденко. Свято спорту дало можливість усім зустрітися та поспілкуватися після багаторічної перерви, тому було багато позитивних емоцій, спогадів та незабутніх вражень. Смілянському футболу бути. Футбол не закінчується ніколи.